Які лебеді пливуть. І прямо сюди. О, красавчики які. Зараз я знаходжуся на Левандівському озері. Ми сюди приїхали з дочкою. У мене сьогодні день народження, і я дуже полюбляю це озеро і відпочинок на ньому. О, який красунчик. Тут он їхній будиночок. Ну, ще щось каже там. Гарний такий. Он ще який красунчик. Який гарний. Сьогодні ще така погода гарна, сонячна. Бо вчора був дощ. Правда, похолодало. Ну, це не так страшно. Вон поплив. Тут он є ресторан на озері. Пізніше зайдемо туди. А зараз просто прогуляємось. І ще он трояндочки квітують. Сьогодні трохи вітряно. Якось вітер такий піднявся. А ну-ну-ну-ну-ну. Зараз ще за телефон хапне. Проходимо далі. Дитяча площадка. Вон там попереду рибалки. Тут ось такий невеличкий парк. Тут помітила, зробили поручні. Минулому році їх не було. Такі поручні, щоб зайти до води. Ой, вітер, не знаю, чи буде щось чути. Ближче підійду. Он водичка яка.
Зараз тут так гарно. Он дерева вже листя мають таке жовте. Вже осінь. Швидко літо промайнуло. Ну що ж, трохи ми прогулялися. Зараз вже прохолодно стає. Ходімо з вами в ресторан. Підходимо вже до ресторану. Такі клумби тут гарні з квітами. Тут такі альтанки, арки, а на них ліхтарики. Як стемніє, їх вмикають. Ну що ж, ходімо до ресторану.